Добрий день, мене звати Івакін Нікіта Максимович, я студент групи ПЗПІ 215. Це запис з захисту практичної роботи номер 2 з дисципліни технологія блокчейн та машинне навчання. Реалізація смарт-контрактів. Мета цієї практичної роботи – це реалізація смарт-контрактів на платформі блокчейну, використовуючи будь-яку мову програмування та будь-яку платформу блокчейн. Посилання на відеозахист додам після запису цього відео. Хід виконання роботи. Потрібно спочатку було обрати платформу та мову програмування. Як мову програмування я обрав мову Solidity та блокчейн платформу Ethereum для створення застосунку для голосування. Це рішення базується на наступних перевагах. Solidity – це мова, створена для написання смарт-контрактів на блокчейні. Основні причини вибору – це її підтримка блокчейну, оптимізована Solidity оптимізована для взаємодії з блокчейном та транзакціями, широке поширення, популярність мови забезпечує доступ до численних матеріалів і спільноти. Також безпека Solidity містить механізми для захисту від атак і управління доступом. Платформа Ethereum. Ethereum була обрана завдяки таким властивостям, як децентралізація забезпечує надійність і захист даних без контролю з боку однієї сторони. Ethereum підвищує також безпечне виконання контрактів через віртуальну машину EVM. Платформа легко працює з гаманцями як MetaMask, що полегшує взаємодію користувачів із блокчейном. Ці фактори роблять Solidity та Ethereum оптимальними для побудови надійного та безпечного застосунку для голосування. Визначення функції реалізації. У системі голосування користувачі зможуть реєструватися за допомогою підключення гаманця MetaMask. Таким чином відбувається ідентифікація користувача. Для реєстрації користувач має підключити лише свій MetaMask гаманець, що дозволяє ідентифікувати кожного користувача через його унікальну Ethereum адресу. Це забезпечує анонімність і унікальність кожного виборця. Запобігання фальсифікації голосів. Реєстрація кожного виборця зберігається на смарт-контракті, і після успішної реєстрації виборець може проголосувати лише один раз, що дозволяє системі уникнути дублювання голосів або фальсифікації результатів. Голосування за кандидата. Після реєстрації користувач може обрати лише одного кандидата для голосування. Смарт-контракт гарантує, що після подання голосу повторне голосування блокується, а голос зараховується тільки за одного кандидата. Це забезпечує прозорість і надійність процесу голосування. Таким чином, система реалізує ключові функції реєстрації та голосування, забезпечуючи безпеку, унікальність виборців і запобігання будь-яким маніпуляціям з голосами. Також написання смарт-контрактів. Наступний розділ. Вони були написані на мові Solidity, як вже казалося, та з використанням блокчейну Ethereum. Solidity дозволяє реалізувати складну логіку взаємодії між користувачами та блокчейном, забезпечуючи виконання умов контракту без можливості їх зміни. Реєстрація виборців, як вже казалося вище, відбувається за допомогою гаманців MetaMask та виконання Контрактів на Ethereum. Голосування: після реєстрації виборці можуть проголосувати за одного з кандидатів. Голос можна подати тільки один раз. Власник контракту. Контракт має власника, який за можливістю може додавати нових кандидатів для голосування. Для розробки та розгортання смарт-контрактів використовувався фреймворк Truffle та фреймворк Ganache для відслідковування, для створення штучної середи для існування блокчейну та відслідковування транзакцій. Для локального розгортання блокчейну, як тут кажеться, використовувався Ganache. Також перейдемо до нашого коду Solidity Voting Sol. Як ми бачимо, у нас є кандидати, голосувальники, масиви кандидатів та голосувальників, які потім зберігаються в блокчейні, модифікатори, що тільки owner, він там використовується для зміни кандидатів. У нас є методи проголосував чи наш кандидат, чи зареєстрований він, додання кандидата, голосування, vote, перевірка перед цим, чи зареєстрований юзер. Шукаємо виборця його як такого, що проголосував, і отримуємо інформацію про кандидатів. Тестування смарт-контрактів є важливим етапом, і для тестування смарт-контракту використовувалося декілька тестів, які написані за допомогою Truffle, бо він надає зручне середовище для автоматизованого тестування контрактів на Ethereum з використанням фреймворку Mocha. Ось кілька прикладів тестів, які були виконані для перевірки різних аспектів контракту. Тест на реєстрацію виборця, тест на запобігання повторного голосування, тест на перевірку правильності голосування за кандидата і тест на подання кандидатів. Усі тести були написані з урахуванням можливих сценаріїв використання та помилок, щоб забезпечити максимальну стабільність та надійність системи голосування. Опублікування смарт-контрактів. Опублікування смарт-контракту є дуже важливим завершальним етапом розробки, що дозволяє перенести його в блокчейн-мережу, де він зможе функціонувати та взаємодіяти з користувачами. Існують два варіанти опублікування смарт-контракту у тестовій мережі, щоб перевірити його функціональність без реальних витрат, і в основній мережі для реального використання, але для цього потрібно мати якісь токени, щоб його захостити на якійсь із систем. Ganache ми обрали як локальну блокчейн-мережу, яка дозволить нам протестувати наш смарт-контракт. Кроки для публікації. Спочатку нам запустити треба Ganache, він у мене вже був запущений. Там у нас створюється локальна мережа, яка має seed фразу mnemonic, за допомогою якої ми можемо підключити наш потім сервер до MetaMask. Налаштувати Truffle. У нас є Truffle config. Так, зараз Truffle config. Тут у ньому за дефолтом ми налаштували наш Networks, і це саме для Ganache хост. Ми можемо побачити усі ці дані ось тут.
Потім ми тут виконані ці кроки, ми робимо міграцію контрактів наших. У мене це був voting контракт, також контракт Migrations, який записує там версії контрактів, створюються файли JSON, які ми потім можемо використовувати для того, щоб викликати наші контракти з компонентів. Тут відбувається взаємодія, ми викликаємо voting сервіс. І voting сервіс вже взаємодіє з нашими смарт-контрактами, знаходячи їх за адресою. І завдяки тому, що ми маємо наші IB-файли в assets, ніби так відбувається взаємодія з нашим блокчейном. Після цього ми робимо Truffle Migrate Development, опубліковуємо контракти в тестовій мережі. Для більшого наближення до реальних умов тестування можна скористатися публічними тестовими мережами Ethereum або Ropsten, але для них потрібні тестові токени, також потрібно оплатити за їх отримання. Отримання тестових мережі, так, для оплати газу. Як я вже і сказав, у нас використовуються токени для вигрузки контрактів у блокчейн. Це ми можемо побачити, я тут його вже раніше запускав. Ось, наприклад, ми скомпілювали та деплойнули наш контракт, і ось таку вартість ми використали на це. Так, це йде код налаштування Truffle для налаштування Truffle для тестової мережі, config. Ми вказуємо тут наші Network ID, gas limit, час очікування блоків. Це якщо ми будемо тестувати її у реальному середовищі. Потім ми робимо міграцію контракту в тестову мережу, опубліковуємо за допомогою Truffle Migrate Network та вказуємо, яку саме. Опубліковуючи контракт в основній мережі Ethereum, після успішного тестування контракту в тестових мережах можна припустити до його публікації в основній мережі Ethereum. Для цього використовується аналогічний процес, що й для тестових мереж, проте важливо пам'ятати, що транзакції будуть оплачуватися реальними токенами Ethereum. Кроки для публікації в основній мережі можна побачити тут. І тут ми робимо Migrate Mainnet на іншу мережу. Так, інтеграція наших смарт-контрактів. Для успішної інтеграції смарт-контрактів з веб-додатком ми використовували JavaScript та бібліотеку Web3.js для того, щоб в Angular поєднуватися з клієнтом MetaMask для підключення користувачів до мережі Ethereum та взаємодії з контрактами на блокчейні. Підключення до MetaMask виконується через MetaMask сервіс, який забезпечує з'єднання з MetaMask та дозволяє користувачам підключати свої аккаунти. Після підключення користувачі можуть отримати доступ до своїх аккаунтів Ethereum та взаємодіяти з З блокчейном. Ось наш MetaMask сервіс, і тут відбувається поєднання з самим MetaMask. Далі завантаження ABI та створення контракту за допомогою Voting Service. Це те, що я вже пояснював. Реєстрація користувачів. Це наш метод Register Voter, коли ми під'єднуємо, коли ми починаємо голосування. Процес голосування. Користувачі голосують за кандидатів через смарт-контракт після подачі голосу інформації і отримання даних кандидатів та оновлення графіків. Однак дані кандидатів витягуються через методи контракту і використовуються для оновлення відображення кандидатів та відсоткових графіків. Також можна розгорнути додаток на, наприклад, AWS після інтеграції з нашого веб-додатку з смарт-контрактом. Стало розгортання додатку на AWS. Використання AWS дозволило б отримати надійний масштабований хостинг для додатку. І як висновок, завдяки цієї практичної роботи ми навчилися писати смарт-контракти на мові Solidity та деплоїти їх у тестову мережу. Також покращили навички створення веб-клієнтів на Angular. І перейдемо до самого тестування нашого застосунку. Я його запустив веб-клієнт, і у нас відкривається ось такий сайт. Ми обираємо використовувати MetaMask. Як бачимо, я вже тут робив голосування, це можна передивитися в нашій Ganache системі. Можна побачити наші контракти, voting контракт, і він тут зберігає кандидатів. Можна побачити, що у нас кандидат string members і їхні дані про них, Дональд Трамп, там його айдішник та зображення, де зберігається. В транзакціях можна побачити наші спроби проголосувати. Як ми бачимо, є успішні, є неуспішні. Так, value ми не використовуємо тут ефір, бо це лише тестовий варіант програми. Також можна зайти в транзакцію, подивитися, скільки газу було використано, який mine блок був зроблений та який контракт викликався. Перейдемо до голосування. Як бачимо, відображається діаграма за кількість голосів. Зайдемо в MetaMask. Спочатку потрібно приєднати наші всі аккаунти, щоб ми могли з різних поголосувати. І тепер оберемо аккаунт, який ще у нас не з'єднувався, не робив голосування. Як ми бачимо, у нас аккаунт вже робив це голосування. Спробуємо ще раз з ним проголосувати.
І голосування не відбулося. Можна перейти. Contract call у нас був, однак events ніякий не відбувся. І тепер оберемо якийсь. І так же само у нас в MetaMask можна побачити, що сьогодні у нас була відміна по транзакції. Перейдемо до аккаунту 10. Він голосував, до аккаунту 9 голосував, 8 аккаунт не голосував, можемо проголосувати. Ваша адреса буде зареєстрована. Саме процес реєстрації. Робимо ОК, підтвердити, і у нас зробився голос, змінилася кількість голосів. Також в транзакціях пройшла, тут може потрібно буде оновити. Так, з'явилася нова транзакція наша і encoded event, voted, контракт, який викликали. І тут навіть результат його, і за якого кандидата ми проголосували, повертається його ID-шник. На цьому все. Можна додати, що систему можна розгортати далі і навіть імплементувати у майбутньому голосування саме у виборах з використанням блокчейнів. Тим паче Дональд Трамп в Америці буде просувати криптовалюту наразі. Тому у цього проєкту є майбутнє. Дякую за увагу. До побачення.